Шалом, це Славко, Ася там готує, нарешті я хоч варево поїм. Нема такого таємного, щоб не стало явним. Сьогодні я в собачий голос, але більш детально оповім я вам за оцю операцію, за яку лякав Ллойд Остіна новий москвинський міністр оборони субстанції. Оце, власне, те, що ми знаємо. Це от Оленья, ну ясно, що вони не приїхали машинкою, що злетіли ці дрони підозрілі. Частково ми ще не бачили їх силуетів, але ті, що ви вдаряли по інших, по Дягілєво, то могли долетіти, як ви розумієте. Йдеться про що? В всіх пригодницьких книжках радянська Арктика була опанована нацистськими льотчиками і підводниками. Я боюся, що російська Арктика опанована українськими диверсантами. Бо такий наїзд, ну, знаєте, поки що ми не бачили цього стратегічного дрона, будемо вважати, що дрони, як із Казахстану, злетіли десь ближче. Тому що це ненадійно, ну стільки пілять, слухайте, вздовж фінського кордону. Бачите, москвини оповіли, що вночі вісімдесят один дрон вони збили, які вдаряли по їхніх стратегічних об'єктах. По Енгельсу це вісімсот кілометрів, по Дягілєву сімсот шістдесят і Оленія, бачите, тисяча вісімсот кілометрів. Удар був потужний, тому що двадцять п'ятого нуль сьомого на Олені знаходилося двадцять сім Ту двадцять два, тільки не ясно, наскільки вони були летючі. Оце Оленія, щоб ви бачили, ну це ракурс, туди вона на північ виглядає, це просто боковий ракурс, щоб вам красивіше було. Зйомка стара, але, власне, ось фотографії пілонів, ось давно Баренц, бар, бар, Баренський, Баренцький, я б сказав, ой, слухайте, ужас, щось ви не те побачили, але нічого. Баренцький оглядач давно вже оглядає оцю базу, це ще минулого року. Ось як виглядає транспортування крилатих ракет, перевантаження їх на Т дев'яносто п'ять, щоби потім атакувати Україну. Раджу вам цього, в цьому питанні баренцького спостерігача, тому що є поговорити. Ви знаєте, отак от Ту дев'яносто п'ять вдарили першого червня по, після зустрічі Зеленського з міністрами НАТО і Є С, коли він обговорював протиповітряну оборону, так вони знищили рештки нашої енергетики, ми з вами сиділи без світла. І я думаю, що оцей удар трохи їх ожесточить, і треба чекати терористичних ударів, але воно того коштувало.
Ось, власне, ця публікація в Балтійському оглядачі, раджу вам її прочитати. Дуже непогано. Оце знімок, бачите, справа це чотири нормальних Ту двадцять п'ять, що є, то, що їх двадцять сім, це не значить, що вони всі літають з цих двадцяти семи. Станом на двадцять п'яте на сьоме. Але перед тим десять Ту дев'яносто п'ять перелетіли на Оленью, щоб завантажитися і наносити удар по Україні. Побачимо, які результати. Якщо москвини запнуться сьогодні вночі, або навпаки будуть скаженіти люттю і будуть лупити з усього, що літає, оцих всіх мотоблоків Гагарін свої будуть запускати, то значить ми їх таки дістали. Єдина наразі можливість розібратися з тим, що було, це поглянути на те, як ми їх дістали цієї ночі. Я обіцяю не спати і вам раджу, подивимося, як вони будуть біснуватися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Вибачте, що так коротко, Ася мене зараз годуватиме.